Шанс на життя. Шестирічна Аміна Єлізарова, пацієнтка Центру дитячої онкології та гематології. У неї виявили нейробластому. Дівчинка пройшла кілька курсів хіміотерапії та чимало інших складних процедур на шляху до одужання. Проте хвороба не відступає.
Тяжка недуга відкрила в Аміни хист до малювання. Її роботи гідно оцінили на кількох конкурсах. Найліпше дівчинці вдаються коні.
Я її називала поні, просто поні.
Незважаючи на свій вік, дівчинка перенесла стільки процедур, що це не кожному дорослому під силу. Проте не втратила оптимізму. Сподіваються на краще і рідні Аміни.
Диагноз довольно серьезный и страшный, называется нейробластома правого гемиторакса с компрессией правого легкого. Стадия четвертая, так как в процесс вовлечены кости. У нас проводилось лечение, химиотерапия, несколько блоков.
Проте хвороба не відступила. Дівчинці видалили пухлину. Попереду ще хіміотерапія та трансплантація.
На данный момент девочка находится у нас в отделении. Сейчас она получает блоки химиотерапии, и в дальнейшем ей планируется провести аутотрансплантацию костного мозга. И это то лечение, которое дает шанс на спасение жизни.
Допомогти Аміні можете і ви. Необхідні для перерахунку грошей реквізити можна знайти на нашому сайті rosmedia.com.ua у рубриці «Ми допомагаємо». Мирослава Станкевич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.